Вітаю на каналі «Запитай у ветеринара». І сьогодні ми поговоримо, чому укус кліща може бути летальним для вашого собаки. Я Чуприна Микола, лікар ветеринарної медицини, і в цьому відео розповім про одне з найнебезпечніших захворювань, які його ознаки і як попередити його виникнення. Зі зміною клімату кліщі активні навіть в зимовий період, тож небезпека від них триває цілий рік. Загрозу становить не сам укус, а інфекційні захворювання, які передають ці дрібні паразити – анаплазмоз, ерліхіоз, бабезіоз і бореліоз, більш відомий як хвороба Лайма. Сьогодні хочу вас познайомити саме з бабезіозом, або як раніше його називали піроплазмоз. Це дійсно одне з найпоширеніших і найнебезпечніших захворювань собак, яке викликають мікроскопічні паразити – бабезії. Коли кліщ прикріплюється до собаки і починає харчуватися, паразит заноситься всередину організму зі слиною кліща і починає розмножуватись в еритроцитах, клітинах крові. Розмножуючись всередині, клітини не витримують і руйнуються, а бабезії захоплюють все нові й нові здорові еритроцити. Внаслідок такого розвитку захворювання завершується летально, тому терапія повинна бути надана якнайшвидше. Руйнація еритроцитів призводить до низки закономірних змін в організмі, на які можна звернути увагу і запідозрити інфекцію. Ваш улюбленець стає менш активним, більш апатичним і не зацікавлених в щоденних розвагах, а його хода стає хиткою і загалом важко ходити. Зникає апетит, і навіть найулюбленіші ласощі не викликають жодного інтересу. Ви можете помітити, що собака став гарячим, і це дійсно так, адже температура підвищується до сорока-сорока одного градусу. Специфічною ознакою є зміна кольору сечі. Вона темніє і стає червоною. Внаслідок руйнування крові слизові оболонки змінюють свій колір. Піднявши губу, ви помітите зміну кольору з рожевого на блідорожевий або білий, а з прогресуванням хвороби вони стають жовтими. Ці симптоми можуть розвиватися як блискавично впродовж доби, так і поступово десять-чотирнадцять днів. Якщо ви помітили у свого хвостатого ці ознаки, обов'язково якнайшвидше зверніться до ветеринарної клініки. Лікарю детально опишіть симптоми, повідомте, чи знімали кліщів останнім часом і чи проводили протипаразитарну обробку. Іноді за латентного перебігу захворювання, коли немає яскравих клінічних ознак, для постановки діагнозу проводять дослідження методом П Л Р. Але зазвичай ветеринар буде досліджувати мазок крові. Вона набирається з вушка, і це не є болісною процедурою, тож не хвилюйтеся. Підтвердивши діагноз виявленням в еритроцитах збудника, буде призначена терапія і за необхідності загальний та біохімічний аналіз крові для моніторингу і розуміння перебігу захворювання. За важкого стану собаці може знадобитися інфузійна терапія і стаціонарне лікування. Зважаючи на серйозність захворювання і його вплив на організм, необхідно приділяти належну увагу для підтримки його резистентності в період одужання. В цьому може допомогти ехінацея композитум, що володіє імуномодулюючою та протизапальною діями. Звичайно, легше запобігти виникненню захворювання, ніж займатися лікуванням, тому дотримуйтесь наступних порад.
Регулярна обробка від кліщів впродовж цього року, навіть зимою. Правильно підібрати засоби допоможе ваш ветеринар. Ретельно оглядайте улюбленця після прогулянки на наявність кліщів, а якщо ви його зняли, уважно спостерігайте впродовж десяти днів за станом собаки на наявність клінічних ознак хвороби. Щоб виключити латентний перебіг за відсутності клінічних ознак захворювання, дослідіть кров методом П Л Р на виявлення кліщових інфекцій. Якщо у вас є запитання, що стосуються здоров'я чи догляду за своїм улюбленцем, залишайте їх в коментарях, і ми обов'язково дамо на них відповідь в одному з наступних відео. Будьте відповідальними власниками і піклуйтеся про здоров'я своїх чотирилапих.